Юна декламаторка із Нововолинська підкорила п'єдестал міжнародного конкурсу. Катерина Дикун навчається у п'ятому класі Нововолинського ліцею номер вісім. У вільний від уроків час упродовж двох років дівчинка відвідує гурток «Художнє слово», що функціонує при міському клубі і вже показує неабиякі успіхи.
Мене навчають, як правильно розмовляти, декламувати вірші, наголоси, які слова виділяти, ну, одним словом, правильно розказувати вірші. Якщо я буду розмовляти з такими відомими людьми, то, звичайно, мені пригодиться або е, на сцені е, виступати, співати, розказувати щось. Ну.
У жовтні Катерина разом зі своєю викладачкою Оксаною Ковальчук взяли участь у міжнародному багатожанровому конкурсі для дітей та молоді «Земля талантів дві тисячі двадцять два». Онлайн-конкурс проходив у рамках проекту «Словаччина Україна» за підтримки Міністерства культури. Юна декламаторка із Нововолинська здобула перше місце серед читців.
Я брала участь в міжнародному українсько-словацькому конкурсі. Він відбувався дистанційно по декламуванню віршів. Готувалася я приблизно до нього місяць, можливо, трішки менше. І мені вийшло зайняти перше місце.
Вірш прикарпатської письменниці Оксани Граб'юк у виконанні юної нововолинянки Катерини Дикун, який підкорив словаків, називається «Лист до захисника».
Пишу тобі, а ти мене не знаєш. Та я не знаю, як тебе зовуть. Коли ж мій спокій вірно захищаєш, чи в імені є найвища суть? Напевно, ні. Ти перш за все людина, яка щодня гуляє на межі, яка є татом, братом, комусь сином, що замість ліжка спить у бліндажі, і замість спокою засне під обстріл гучний. І сон твій зовсім не такий, як в нас. Ти знаєш не з тебе про постріл влучний. Ти бачиш смерть без всіх якихось прикрас. В твоїх очах застигла біль від втрати. І ти не будеш більше тим, ким був. Пішов за мене вірно воювати. Замість кросівок берці ти обув. Ти знаєш, я за тебе все молюся, та про війну в новинах не дивлюся. Ні, не тому, що я її боюся. Я там погане бачити боюсь. Що знову скажуть, нині є двохсотий. І ще одне життя обірвалось. Життя ж не гра, не іграшка, не лоти. Коли над цим задумається хтось?
Пробач, мій друже, що сьогодні мерзнеш, що мами рідної не бачиш і сім'ї. Я вірю, скоро ти додому вернеш, і посмішка засяє на лиці. Пробач, що там, де виє вітер в полі, ти став стальним у серці, мов броні. Пробач, що так сплелася твоя доля, що зараз ти не вдома, на війні. А ти живи, тримайся, друже любий, скоріш вертай на рідний свій поріг. Хай Бог тебе охороняє і голубить, щоб ти у мирі повернутись зміг.